Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішив зняти зміну чисто по болту. Хтось писав в коментарі: "Привет, вот подскажи, сколько можно заработать, работая чисто по болту, не лениться, по часов 14?" И ответочки пошли такие, там, по болту стандартно касса зарабатывается намного быстрее на коротышах. Цепочка, пока делаешь заказ, уже второй прилетает. Простоя нет. Смена 6-9 часов. И кассы те же самые, что в наклоне, но без промок. Пробег 150-230 километров. Другий пише: в болте цепочка просто ульот. Буває по подачі по 100 метрів, а буває більше. Треба пробувати. Ось сьогодні, друзі, ми це і попробуємо і побачимо, скільки можна заробити. Пише один, що 6-9 часов, зараз у нас 12:20. Трохи вийшов пізно. Вчора був у стоматолога. Коротше, не міг я працювати. Там жесть була, мені там наробили, ладно, то таке. Коротше, перевіримо, скільки ж можна реально заробити. Включаю зараз болт ланцюг. На зміні буду 10-11 годин. Як тут пишуть, не лениться. Побачимо, що з цього вийде. По болту вже не працював дуже довго. Там у мене по нулям, не то що по нулям, я зайшов в додаток, там у мене 233 гривна мінус, де він взявся, я не знаю. Може і був, ну то таке. Коротше, опа, поки вам розказую, прилетів коментарій. Судя по чехлам, машина в бізнесі. Це, ребята, не чехли, це в сонаті стандартна така тема. Вони сидіння такі, ну це не кожа, це який заменитель, но він как бы дуже качественный, він как бы не царапається, не рветься, нічого. Ну, нормальна тема. Це в сонатах воно завжди. Судя на мой пробіг 370 тисяч, чехлы как бы более-менее в идеале, ну как бы норм, ну не чехлы, а сиденья. Ладно, і по коментарям. Всім дуже дякую, що мене підтримуєте. Мені реально дуже приємно. Клас, ви кращі. Ладно, працюємо. А, і ще одне. Хтось питав мене там в коментарях так само про машину, як брав, що по чому там в двох словах. Як в двох словах? Там, получається, для всіх там різні умови. Ну, наприклад, я розкажу там про свої умови. Там, допустим, мене машина обійшлася там 12,5 тисяч. Цих 12,5 тисяч, естественно, хазяїн умножає на 2. Тобі ж вона мені там вийшла 25 тисяч доларів. Розбиває він для всіх, це стандарт на 125 неділь. От, допустимо, у мене на той час вийшло там 660 тисяч, він розбиває їх на 125 неділь, виходить 5,5 в неділю. Я возьми да дай.
Цих 5,5 платиш ти наперед. Тобі ж ти ще не почав робити, то ти вже заплатив за 5,5 цих наперед за неділю. І 5,5 ти платиш за останню неділю. Тобі ж він пише там в бумагі, у відомості, що перша неділя там оплачена 5,5, і остання там 125 неділя, так само типу, ти платиш там за неї 5,5. Плюс в договорі конкретно пишеться, що цих там 5,5 прив'язується до долару. На той момент, коли я її брав, долар був там 27, там щось там з копійками. Якщо долар буде вище, то типа робиться перерахунок. Там чітко не маленькими буквами, як в банку, там везде, а там чітко великими буквами пишеться. Ну, думаю, що там 27, там, ну буде 30, там нічого страшного. Ну він зараз почти 42. Плачу. Ну, от мені перерахували. Думав, нічого не станеться, нічого не це, буде все чітко. Але коли вже платив там рік, і вже думаєш, блін, що йому віддавати цю машину, ну, естественно, вже пахтьориш і віддаєш. Коротше, місяць чи два назад, два, я б вже мав би її виплатити. Але так як мені зробили цей перерахунок по долару, мені додали ще 270 тисяч. Тобі ж 10 місяців ще мені треба за неї платити. Умови там, в принципі, однакові, просто залежить від машини, яку ти береш. На той момент, коли я там приходив, в його там шкоди були, там щось там по 6-7 тисяч, такі старенькі. А Volkswagen там були так само там по 6-7 тисяч. Ну я ж взяв, куди я ж? 12,5 мені треба, я що там, не виплачу. А тим паче я перед цим брав, я года два катався на оренді, і я так само платив по 200 доларів в неділю, і как би мене це устраювало. Я думаю, блін, я ж там платив, що я тут не виплачу. Ну і как би так попав. Плюс, ремонтуєш ти машину за власні кошти. Ремонтуєш байдуже де. На якому СТО ти захотів, на тому там і ремонтуєш. Ну, а заміна масла в двигуні, це чисто треба, ну, його робити. Що касається двигуна, там по умовам я маю платити, ну, зробити це в його. Що ще? Кожний понеділок ти йому завозиш гроші. Ну я вже так як довго там працюю в його, там, то я вже йому не по понеділкам не завожу, я йому на карточку ці бабки кидаю, как би, да й все, щоб туди не їздиться. Їжджу тільки тоді, коли в мене там ТО. Все. А пробігу по машині там байдуже, який тебе там ліміта немає. Там 2000 наїздив, 1000, 5000, там байдуже. Так як я за свої гроші цю машину там ремонтую, то йому байдуже. Де я їжджу, йому так само байдуже. Я десь півроку назад там хлопців військових возив під Бахмут.
То я вже там був, там майже в Бахмуті, вже вертався там серед ночі назад, вже був під Харковом, він тільки позвонив, там вже: "А що там робиш, там все хорошо з тобою?" Кажу: "Да, я там по роботі". Все, тобі ж, хорошо, то й хорошо. Ну, байдуже, де я їжджу, чи я їжджу взагалі, чи там то все. Ну, в принципі, як я на той час дізнавався там про умови, там то все, той каже, за Київ їдеш, треба дзвонити, телефонувати, там розрішення питати, там нельзя, там пробіг 2000 більш нельзя, там те. В принципі, тут умови більш там менш самі такі адекватні. Не знаю, лохотрон чи не лохотрон, буде видно це через 10 місяців. Але я ж вже зараз, як я в минулих відео казав, я не плачу вже по 5,5, так як мені треба, щоб не було цих далі перерозчотів, я плачу в залежності від неділі. Якщо в мене там неділя хорошо вийшла, там я посчитав, там я можу там віддати, допустим, 6 тисяч, 6,5, там 7 тисяч, я плачу там менше. Ой, навпаки, більше, щоб його виплатити. По-перше, якщо навіть долар не перерахується, щоб мене там скосили цей срок, там виплатити її, наприклад, там за півгода. Бо вже плачу цих 125 неділь вже виплатив. І платити ще далі, ну вже все, мене вже паніка. Мене за ці 3 года вже що хочеш було. Я вже були такі мислі, коротше, пофігу ці гроші, віддати вже йому цю машину, хай забирає, не хочу я нічого. Ну, що хоч було. А хлопці побрали в його, там, я знаю, там спілкувався так само на перший раз, вони там в таксі новічки були, і вони там побрали там шкоди там у його. Тоді, коли якраз цей момент був, нульова розтаможка, він їх поприганяв, і як би вони там були не сильно дорого. То, виходить, вони платять по 3, хто там по 3,5 тисячі в неділю, але так само він розписав на 125 неділь. Він цю суму, коротше, тебе машина виходить, допустим, ну, грубо говоря, там 300 тисяч. Вот, він додає, плюсує своїх ще 300 тисяч, получається там, наприклад, 600, і цих 600 розбиває там на 125 неділь. Але є там, типа, тема, ти свої так само можеш условия ставити. Так, типа, давай мені там не 125 неділь, розпиши мені там, типа, на 100 неділь, розпиши мені там на 50 неділь. Там, ну, типа, без разницы. Хлопці так само, їм коли порозпитували, я от недавно общався з одним там, а в його, виходить, він платив 3 тисячі. Ну, по договору. Але він там писав не 3 тисячі, він там платив по 3,5, по 4, було іноді він там розказував по 5. І в итоге, коли цей получився перерасчет по долару, то в його не було. Він просто забрав машину, пішов переоформив, тому що в його цю разницю, що він більше платив, якраз він погасив це, ну, як чувствував. Знав би прикуп, жив би в Сочі. Не так, як я, що в мене навіть гривни на ремонт немає. А потом, а потом, а потом. І за 3 роки мене це не навчило, що треба відкладати.
А почему? Потому що, ну, нереально таких відкласти. Буває таке, що у тебе завтра заміна масла, у тебе їх, ну, как би немає, ти пішов в позички. А зараз такий час, що попробуй, ну, как би їх і позичить. Якщо думаєтеся брати машину, ну, не робіть таких, как бы, действий, як я. По-любому у вас должно щось, как бы, лежать, хто хоче брати. Ну, справимося із цим. Головне, передумайте. Я теж, кажется, обдумав, передумав. Та мене чи там неділя там впереді, зароблю. Блін, ну як ти заробиш? І то получається, то те, то те. Вічно якась получається проблема. На кожному тижні получається якась проблема. Ось наприклад, даже взяти цей тиждень. Все чітко, все класно, збираю гроші на ремонт, надо цепок, надо те, надо се, все збираю. Короче, неділю я мучився з цими зубами, короче, в итоге мене вже нимісіл не допомагав. Вчора поїхав, 7 тисяч я відвалив. І це ще не все. Це мені ще треба їхати знов до його в суботу, тому що временні пломби, временне то все. Ще одного зуба треба вирвати, а там вже там не зуб, а там пеньок, його треба буде зашивати. Короче, це ще візьмі тоді. Я йому говорю приблизно скільки, він каже, десь десятка. І от що збирав гроші на ремонт, віддав на зуби. Потім знов будеш думати, а це ж время біжить, і ти дивишся, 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 ого, ти вже проїхав 10 тисяч, о, а де на масло гроші брати? А тебе вони всі как бы в роті. <laughs> Так що треба, ну, отлажувати постійно на ремонт, постійно. Не так, як я, що я 3 роки вже за неї плачу і все время, а потом, а потом, а потом, і я їх, ну, как бы не відлажую. А попадетеся на таку фірму, як я знаю, там дуже багато, це в мене ще там, я не знаю, хазяїн на уступки йде там. Я бувало таке, що мене там треба чи ремонт, чи що. Я йому кажу, давай я тобі там потім за 2 неділі віддам. І він йде на ці уступки. Він мені раз пішов, він побачив, що я типу там плачу нормально, він каже, ну добре, там ладно. Тим паче, я йому багато там допомагав, він там дзвонив, там, завези того, ну коротше там. Вроде бы отношения типу нормальні, йде на уступки. А другі, скільки я там, ну, людей знаю, в понеділок треба гроші заплатити, а він каже, можна я тобі завтра докину? Каже, ні, привозь машину. Ну і все. І машина пішла по тихій воді, ти вже год платив, 2 года платив. А саме таке роблять, коли вже стається чуть-чуть платить пару місяців, і хазяїва любими путями питаються тебе на щоб забрати цю машину і потім вже отдати там твоєму куму, брату, свату так само за ті самі бабки. Чуть-чуть її підкрасить, губи, як кажуть, намалювати, ну типа і все. Ладно, думайте там, прежде чим брати. А коли я викуплю, я там зроблю випуск такий, более там все розписано, договора свої покажу, як що по чому, що скільки платив, як платив, де, як, фірму там розкажу, якщо це не лохотрон. Коли вже будуть в документах моя фамілія, що це вже машина точно моя, тоді я вже там всі карти вам розкрию, що до по чому. Ладно, все, працюємо.
І так, виконав я 8 замовлень по болту. На це все мене пішло 4 години і 90 кілометрів. А каса 1500 гривень. Якась там промка, оказується, по болту є. Якщо пилисосиш все подряд і щоб прийнятий був відсоток 60%, то там комісія всього лиш 10%. А 15% тобі повертається там потім кудись чи на баланс, чи на карту прийдуть. Ну, я не знаю. Я ще з цим не розібрався. Там 250 гривень, яко у мене висить, куди вони там підуть потім. Ну, коротше, поки їх не рахуємо, так як я їх ще не заробив. Я так розумію, що якщо потім у мене буде менше 60% прийнятих, то вони типу як згорять. Не знаю, потім скажу, розберуся, потім скажу. А те, що пишуть там, що подача може бути і 100 метрів, там може бути і більше. Ні, не можуть бути, можуть бути більше. Сама менша подача у мене була там 2,5 кілометри. А то все пуляє там 4 кілометри, 5 кілометрів. Це великий мінус. А з плюсів, що з цих 8 замовлень я пасажирів ні разу не чекав. Я під'їжджав, а вони вже стоять не біля під'їзду, а біля дороги і вже махають мені, я тут, а, типу, там гальмують. Це, звісно, плюс, якщо порівняти з Uklon, в Uklon там дуже прошені. Подій до під'їзду, потім ще воно з під'їзду там з вікна буде дивитися і питати, ти де, ми вас не бачимо. Їдеш 10 хвилин до клієнта і обов'язково 10 хвилин ти його ще чекаєш. Потім він не вийшов, ти відміняєш, і щоб цих 30 гривень, яку отримати, це від Uklon, це цілий квест треба пройти. Це мінус. Плюс в болту, що це ж, ну, там вже чекають. За 8 поїздок, ну, неадекватних пасажирів у мене, в принципі, не було. Ні одного не було комфорту, всі по болту просто обичний стандарт. Але якщо взяти Uklon, то якщо ти вмикаєш цепочку, так само там прилітають там одні стандарти і тарифи тут так само не дуже не в хорошому там качестві. Але поки нормально, поки навіть настрій ніхто не владив. 8 поїздок, кстати, як там казали, насипає нормально, да. Я з першої поїздки я зробив дві відміни. Перша відміна у мене була подача там 3 кілометри. Я на Новобіличах, мені там дає на Коцюбинське, я розумію, що там не 3 кілометри, там буде всі 5. Я відмінив. Друга в мене була на Лавіну аж подача, я відмінив. Третє замовлення в мене було так само десь там 3 кілометри, але я подумав, що треба вже брати, то брати. Як я вже вирішив працювати так в режимі нон-стоп, щоб перевірити цю службу, як вона працює, то я вже взяв. І по восьме замовлення я ні разу не стояв.
Остається ще 10 хвилин, що я їду з пасажиром, а мені вже прилітає там, ну, как би нове замовлення. І чітко. Але 8 замовлень і вже тишина, все. Ну, зараз будемо чекати, зараз будемо ждати. Ще часу хватає. Сьогодні день вже приділю чисто болту, щоб показати вам, що по чому, да й для себе, щоб, ну, дізнатися. То самі ще, ну, я мало працював по ньому, там пару заказів в день, а то бувало такі неділі, що й ні одного заказу. Ладно, працюємо. Шоста вечора, година пік, центр, а в болті пробок немає. Пише подача 2 хвилини, 3 хвилини. Включаєш Waze 20-25 хвилин. І, ну, і подачі, як завжди, по 4-по 3 кілометри. Болт не знаєш, таке в Києві в центрі пробки. Пасажири дзвонять: "А що ви стоїте на місці? Пише 2 хвилини, ви стоїте на місці. А ти де?" "Ну я вон там-то там". "Так виглянь в окно, хоч подивись, що робиться, все стоїть". Коротше, вроді би так робити можна, но додаток повне лайно. Метка десь там, не знаю, де стоїть, пасажири кажуть, так ми пальцем водили нормально. Воно десь показує в полі. Ну, під'їхати не можна. Созвонитися з пасажирами теж не можна. Вони до тебе дзвонять, ти піднімаєш трубку, алло, алло, нікого нічого не чутно, тільки смс. Подачі жесть. Ну так, щоб робити, я не знаю, хто то робить, наверно, кожен божий день на цьому болту, він, наверно, заїжджає в аптеку, бере баночку корвалола, випиває її, їде працювати. Відпрацював зміну, приїжджає, бере баночку <laughs> алкоголя якогось <laughs> і все, і так кожен день. Так робити можна. Ну так це жесть. Я от, ну, вже не радий, що я підписався на цей болт. Мені не подобається. Но зміну допрацюю. І ще один конкретний мінус по болту. 10 часов вечора, закази сипле просто капець. Я хочу виставити кнопку додому, а я не можу, тому що заказ за заказом, заказ за заказом. І я не можу не вийти ні з ефіра, ні кнопку додому поставити, нічого не можу зробити. А статистика прийнятих падає, падає і падає. А щоб я набив там 600 гривень, типу бонусних там з учетом не менше 60% прийнятих, як їх сохранити, якщо я, ну, не можу вийти навіть з ефіра? Ладно, може, це я щось неправильно делаю, потім розчехлюся. Вам теж розкажу як. Або ви знаєте, напишіть. І так, що у нас по болту? Кнопка додому не працює. Те саме, як і в Uber. Що в Uber ти ставиш кнопку додому, що в болту, куди угодно, але не додому. Навіть і близько по путі не було. Поймав заказ по Uklon в сторону дому 313 чистими. І Болт, саме найважніше. Пропрацював я 10 годин повноцінних, і це реально повноцінних. Зараз 11. Додому мені тут ще 5 хвилин. На спідометрі 231. Додому там ще пару кілометрів мені. І заробив я по болту, як я його не хаяв, як я його не матюкав в обід, але доволі таки непогано, 3400 чистими. Але одне смущає. Умови болта я виконав всі. По 10% поїздки, типа, а 15% мені вертається якоби на баланс. Але вони ніде не вернулися, вони там висять, типа, ми вас вітаємо, ви зекономили там 568, що ли, щось таке. І де вони? В платіжній системі їх немає, їх ніде нема. Те, що я по безналу заробив, то там пишеться чітко, 1500 планується виплати там першого числа. А це є 560, не знаю. Хто знає, напишіть, хто там працює по болту постійно, що воно таке і з чим його їдять, скажіть. Якось потім іще зніму зміну по болту, чисто так цілий день повноцінно, так зранку до вечора, 14-15 годин на вихідних. А, до речі, сьогодні вівторок, бо я таки не сказав, коли я працюю. І на вихідних зніму повністю зміну, подивитися, що воно на вихідних вийде. По уклону то ми знаємо, будемо тепер знати по болту. Що цікавить, пишіть, питайте, на всі вопроси відповім. Гарного вам дня, всім до побачення.